Пригоди кличуть в новорічну ніч, дива чекають, швидше вирушай.
Отримав, так? Сфотограф... Магнітик сфотографувався з Санта Клаусом, так?
Пригоди кличуть в новорічну ніч, дива чекають, швидше вирушай.
Костик, яка машина Кока-Коли, так? Фура? Фура Кока-Коли. О!
Дуже кумедний. Ну і я, Санта Клаус, казковий сивий дід, якого знає цілий світ. Я з Кока-Колою мандрую і щастя, радість всім дарую.
Пригоди кличуть в новорічну ніч, дива чекають, швидше вирушай.
Ну, готові радість отримувати сьогодні? Ну тоді уважно слухайте мого головного помічника, найчарівнішого.
Привіт, Львів! Ми не сумнівалися, а дорослі подарунки отримувати любите?
Даруночок. Забирай.
Прекрасно, і що, усі отримали подарунки на Новий рік під ялинку?
Пригоди кличуть в новорічну ніч, дива чекають, швидше вирушай.
Ні, не всі, мама і тато не отримали. Санта, нам варто з тобою виправляти цю несправедливість. І сьогодні ми будемо дарувати подарунки усім, і дорослим, і малим. Але перш ніж їх отримати, вам варто приєднатися до нашого новорічного флешмобу і танцювати разом.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh.
Отри... Отримав, так? Сфотограф... Магнітик сфотографувався з Санта Клаусом, так? Так. Клас! І ведмедиком білим, так? Ось вони є. Кока-кола такою фурою приїхала. Великою, так? І зробили чарівний магнітик, так? Який гарний магнітик чарівний. Тримай, Костику.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Dashing through the snow in a one-horse open sleigh. O'er the fields we go, laughing all the way. Bells on bobtail ring, making spirits bright. What fun it is to ride And sing a sleighing song tonight. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Jingle bells, jingle bells, jingle all the way. Oh, what fun it is to ride in a one-horse open sleigh. Day or two ago, I thought I'd take a ride, and soon Miss Fanny Bright was seated by my side. The horse was lean and lank, misfortune seemed his lot. We ran into a drifted bank, and there we got upside.
А ми, казкові літаки, реальні герої, хочемо ще раз вас привітати з Новим роком і Різдвом Христовим.
Jingle bells, jingle bells, jingle all the way.
І нехай збуваються мрії, які забарвлені в ніч новорічну.
Oh, what fun.
Все, від'їжджає COCA-COLA.
Пригоди кличуть в новорічну ніч, дива чекають, швидше вирушай. Пригоди кличуть в новорічну ніч, дива чекають.